Слойки з грибами. Ммм. Вітаємо вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно печериці, твердий сир, зелень, вершковий сир, часник, чорний перець, сіль, соєвий соус, яйце, листкове тісто. Чистимо гриби та нарізаємо скибками. Тушкуємо на середньому вогні, додаючи соєвий соус та спеції і зелень. Натираємо сир, розділяємо тісто на квадратики і робимо розрізи по краях. Намазуємо вершковий сир та викладаємо гриби. Посипаємо сиром, збиваємо яйце і змащуємо краї. І кладемо в духовку на двісті градусів двадцять хвилин. І все, наші слойки готові. Всім смачного!